Вони вже пройшли іспит. Це наші люди, вони вже мають владні повноваження, ми ці повноваження можемо розумно використати. І за таких обставин всіх тих депутатів, які є, які підтримали Світка і нашу революцію, нашу, нас з вами, вони, кожен з них має автоматично право на участь в Раді. Так? Дякую за увагу. І ще я просив би двох друзів, які зі мною разом робили цю ситуацію, яку називали Сіранчук і Руденко, ще просив би включити. Сіранчука і Руденко, дякую.
Пишіть Сіранчука і Руденко. Одне слово, почекайте. Значить, я пропоную, щоб не було балагану і е, такої незрозумілої демократії, е, всі кандидатури персонально називати і хай голосують люди, щоб не було протиріч і потім не сказали, що ми пакетом включили, як Володимир Борисович Гройсман в Верховній Раді. Підтримуєте пропозицію? Отже, хто за те, щоб персонально голосувати кандидатури в Раду Майдану? Одноголосно.
Так, перша кандидатура, Павленко. Ну дайте мені, давайте до тебе, Василь Андрійович. Друга кандидатура, Котов. Знаєте його, давайте тоді, хай представляється людина, кого не знає. Третя кандидатура, Фурман. Четверта кандидатура, Вигонюк. Знаєте його, да? П'ята кандидатура, Нагорняк. Де Нагорняк? Слідуюча, е, шоста кандидатура, Жарноклеєв. Ну чекайте, ну я тут читати, не зривайте збори, будь ласка. Сьома кандидатура, Малиновська. Знаєте її всі. Восьма, Палій. Знаєте його всі. Дев'ята, Нагірняк.
Нагірняк, покажіться.
Десята, Шведюк. Шведюк, хто Шведюк? Знаєте Шведюка, згодні ви чи ні?
Покажіть його.
Хто це? Станьте сюди тоді.
Покажіть, щоб люди вас бачили. Я знаю.
Знаєте цього пана?
Я да.
Згодні чи ні?
Давайте голосуємо.
Та почекайте, хто згодний, голосуйте, а ні, то ні.
Тоді хто за те, щоб включити в Раду Майдану Шведюка, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Тоді, значить, пан Шведюк входить в Раду Майдану. Слідуюча кандидатура Цибуліна, ви її знаєте всі. Знаєте. Дванадцята кандидатура Тимошенко. Знаєте Тимошенко? Хто за Тимошенко, прошу голосувати. Дякую. Слідуюча кандидатура Свитко. Шостак. Хто за Шостака, прошу голосувати. Хто за Щербаківську, прошу голосувати. Поруч.
Я дякую за підтримку. Хочу ще раз Щербаківську помахати. Я хочу сьогодні привітати всіх наших чоловіків святом української армії. Ви дійсно сьогодні визволителі, визволителі Вінницької області. Я вам бажаю здоров'я, терпіння і разом з нами перемог. І ще хочу нагадати, що сьогодні на сесії я оголосила звернення до президента про те, щоб він сьогодні підписав розпорядження про відставку голови обласної державної адміністрації Олійника. Тому будемо чекати. Надіюся, що він підтримає народ український. Дякую.
Дякую. Слідуюча кандидатура, сімнадцята, е, Таїса Гайда.
Вона поїхала в лікарню, чоловіку зламали руку.
Нема заперечень. вісімнадцята кандидатура, Кудіяров. Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Більшість. дев'ятнадцяте, Рукомеда. Рукомеда. Знаєте Рукомеду? Ось пан стоїть Рукомеда. Ви вийдіть, щоб вас побачили.
Підніміть руку, що це ви.
Підніміть руку хоча б.
Да, він з першого дня на Майдані.
Знаєте Рукомеду? Знаєте чи ні?
Я...
Хто за Рукомеду, прошу голосувати.
Да.
Прошу опустити.
Це дедушка хуліган.
Базилюк Володимир. Згодні. Піскун...
Піскунова. Це я.
Піскунова.
За тебя, за молодую, да.
двадцять один. Хто ще хоче війти в Раду Майдану? Так, по одному я прошу. Так, піднімаємо руку. Хто це Ізерський? А, Кінзерський. Хто за те, щоб включити Кінзерського? Ну чекайте, не кричіть. Кінзерський. Кінзерський, слідуючий хто? Хто?
Медведенко!
Кого ще включати? Ну увага! Що ви кричите? Кого?